Друзі, всім привіт! Вітаю вас з Новим роком, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні супер цікава новина, для мене вона так точно цікава. Всі ви дивилися б хоча б одну частину із е, фільму «Форсаж». Я подивився всі частини, що там тільки не було. Топили підводні човни, освоювали космос. Здавалося б, чим ще можна глядача, так знаєте, підтримувати його увагу. І що ви думаєте? Знайшли чим? У фільмі «Форсаж» має з'явитися не хто-небудь, а легендарний футболіст Кріштіану Роналдо. Це буде фільм «Форсаж і лють», яка має стати фінальною у цій серії фільмів. Круто! Чому? Тому що, незважаючи ні на що, мені подобаються ці фільми «Форсаж», так? Кріштіану Роналдо – це один із моїх улюблених футболістів, тому для мене це суперова новина. А що ж стало приводом для таких чуток? Приводом став нещодавний допис Віна Дізеля, який опублікував фото із Кріштіану Роналдо і, в принципі, публічно заявив, що для португальця вже є роль у наступному фільмі «Форсаж». Щоправда, сам Він Дізель не розкрив жодних деталей щодо ролі Кріштіану Роналдо, але його слова швидко підхопили, як ви розумієте, і журналісти, і блогери, і любителі, і все це пішло по мережі. Тому я думаю, що сто відсотків ми побачимо Кріштіану Роналдо у фільмі «Форсаж». А фільм «Форсаж» планується на двадцять сьомий рік. Будемо чекати. І що саме цікаво, що невідомо, це буде епізодична роль у Кріро в цьому фільмі, або ж якась повноцінна. Хотілося б, звісно, повноцінну. Якщо ви хоч трішки слідкуєте за життям Кріштіану Роналдо, хоч трішечки, то ви б бачили б, що він також дуже любить люксові, дорогі спортивні автомобілі. І в його автопарку є дуже багато таких автомобілів, що, давайте по-чесному, навіть а, актори «Форсажу» йому, певно, сто відсотків заздрять. Тому це буде, я думаю, прикольна частина із цього фільму. Що ви скажете з цього приводу? Мені цікава ваша думка, друзі. Пишіть у відгуках. Можливо, це все ж таки буде не фінальна частина, можливо, ще буде через рік після виходу цієї частини частина із Месі. Ну, це так, жарти, але маємо те, що маємо. Гарного вечора.